Кожен з нас ходив до школи. Отримані знання та навички застосовуємо і в дорослому житті. Але іноді хтось любив прогулювати навчання і не доходив з дому до школи. В Кривому Розі це питання вирішили два роки тому. Батьки отримали змогу контролювати дитину за карткою криворіжця.
Коли заходила до ліцею, вона використовувала карточку криворіжця, сканувала її, і батькам на телефон зразу ж приходила інформація про те, що дитина зайшла до ліцею. Після закінчення всіх уроків, коли дитина виходить з ліцею, вона також сканує карточку криворіжця, і інформація про те, що дитина покинула заклад, йде додому, теж приходить інформація батькам на мобільний телефон.
Та все це поки в минулому. Спочатку ковід, а потім війна змусила перевести навчання в онлайн-формат.
Діти навчилися контролювати себе, складати власний графік свого життя, навчання.
Довелося переналаштовуватись і педагогам. Замість вчителя біля дошки – вчитель в екрані гаджета.
Стосовно саме інформаційних технологій, діти значно покращили свої знання, навички, дуже швидко ловлять. Ну, звичайно, нам, вчителям, довелося проходити курси для того, щоб все це вникнути. І з телефончика можливість була зайти, і з комп'ютера. Вони швидше, звичайно, це все опановують.
Та з двадцять четвертого лютого освітній процес став на вимушену паузу.
Від початку війни трошечки, можливо, стався такий надлом, тому що всі намагалися закритися і був такий трошки хаос і в голові, і в думках, і всьому абсолютно. Але пізніше я хочу сказати, що і наші діти, і ми стали значно дорослішими, ми подорослішали значно швидше.
За певний час навчання відновилось вже у випробуваному дистанційному форматі. Щойно прокинувся, і ти на уроці. Вчителі на екрані, оцінки в комп'ютері, підручники електронні. Чи так просто навчатися в онлайн форматі? Олена починає день з математики, бо ж вона мама першокласника. З Іванком наново проходить шкільну науку і вся її сім'я.
Два додати три.
Скільки буде?
П'ять.
П'ять. Добре. Скільки буде п'ять відняти один?
П'ять відняти один. Чотири.
Молодець. Скільки буде вісім додати один?
Дев'ять.
У нас ранок у нашій родині розпочинається з того, що я кажу: дід, у тебе зараз буде Я Д С, я досліджую світ. Взагалі, якщо чесно, то ми знайшли свої плюси у дистанційці, тому що ми навчаємося всі. Це і бабушки, і дідушки, папа, і я. Дитина, звісно, що їй комфортніше, коли він вдома. Є мінуси в тому, що немає у дітей спілкування. Дуже вдячні нашій вчительці, оскільки у нас зараз є віялові відключення електроенергії, то вона підлаштувала розклад для того, щоб було комфортно всім діткам навчатися, вона його змінила.
Я люблю навчатися.
Я ще дуже люблю українську.
Класний журнал, розклад уроків, домашні завдання – все тепер залежить від інтернету. Приховати оцінки не вийде.
Дуже зручний застосунок «Нові знання», де ми заходимо. В перший раз ми вводили логін і пароль, який нам надала класний керівник. Тому от якраз ми заходимо, я бачу щоденник моєї дитини, які в неї уроки на цьому тижні, який перший, другий, і я одразу бачу, які оцінки ось виставлені сьогодні, вона вже отримала оцінку з історії України. Потім я можу подивитися її успішність.
Криворізькі батьки та школярі порівнюють електронний і паперовий щоденник.
Я маю електронний щоденник, і там регулярно є оцінки, які перевіряють також регулярно мої батьки. А спочатку було дуже складно, якщо чесно. А потім я розібралась, мені допомогли більш просунені однокласники, і тепер легко.
Я думаю, що так. Ми вже повинні вже избавляться, ну, от этих бумаг, от всех, от этой бюрократии.
Електронний щоденник, він не дуже хороший. Багато вчителів плутають оцінки та потім виходить плутанина. У паперовому щоденнику можна поставити там оцінки, вона ніяк не зітреться, та це ж пам'ять, але ж у електронному можна там пару кліків і все, нема.
Перегляд презентацій, онлайн-конференцій, завантаження домашньої роботи через спеціальні програми – все це називають перевагами дистанційки.
Навіть за кордоном ті, що перебувають, навіть ті дітки, які навчаються там в школах протягом дня, вони все одно заходять в наш цей же адаптований розклад, в якому є абсолютно вся інформація по предмету. Тест, тест. Є покликання на також презентації, на матеріали до уроку. Тобто дитина в будь-якому вигляді, виді може отримати все, що необхідно їй для того, щоб здобути знання з тої чи іншої теми.
Дитина вдома, батьки на роботі. Не прокинувся вчасно, спізнився на урок. Контроль відвідування ведеться і на дистанційці.
Оцінки і енки, відсутність дітей виставляються в електронному журналі. Діти і батьки мають змогу переглядати тільки свої оцінки, свої, свої відсутність на урок, присутність на уроках. Вони мають код доступу у кожного свій індивідуальний, і в будь-який час вони це можуть бачити.
Перевіряти успішність та слідкувати за присутністю дітей на уроках – обов'язок батьків як при очному, так і при дистанційному навчанні.
Батьки зобов'язані піклуватися про своїх дітей не лише фізично, а також щодо їх розвитку і освіти. То можна сказати, що випадок, коли діти більше десяти днів підряд не ходять, не відвідують дистанційне або офлайн навчання, це вже говорить про ігнорування батьками своїх обов'язків.
За невиконання таких обов'язків у місті вже притягнули до відповідальності матір дітей-школярів.
Жовтневий районний суд розглянув справу про притягнення до адміністративної відповідальності двадцятисемирічної жінки за ухилення від виконання батьківських обов'язків, частина друга статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення. За обставинами справи у Покровському районі двоє дітей віком дев'яти та одинадцяти років з вересня по листопад жодного разу не відвідали дистанційне навчання у одній з гімназій міста Кривого Рогу. Адміністрація гімназії звернулась до Національної поліції України, було складено протокол про притягнення матері до адміністративної відповідальності за невиконання нею обов'язків щодо виховання дітей. Жінка свою провину визнала повністю, пояснивши свою поведінку браком вільного часу на дітей. Зазначеними діями жінка порушила закон України про охорону дитинства та статтю сто п'ятдесят Сімейного кодексу України. Постановою суду від шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року жінку визнано винною в вчиненні вказаного адміністративного правопорушення та призначено покарання у виді штрафу в розмірі ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Перший семестр у дистанційному форматі. Нині він добігає кінця. Цілком можливо, що після канікул діти повернуться до навчання уже за партами. Остаточне рішення за батьками. Кожен клас обиратиме, в якому форматі вчитимуться діти. Повернутися до очного навчання зможуть ті школи, які мають сховища на достатню кількість місць. Михайло Бистров, Олексій Правицький, Владислав Талалай. Постфактум.